Третій день обстрілів Ізраїлю. Українці не залишились осторонь та висловили підтримку країні, яка, як і Україна, потерпає від тероризму. Учора ввечері по всій столиці замайоріли символи Ізраїлю. На понад трьохсот п'ятдесяти цифрових носіях реклами на вулицях столиці транслювався прапор держави Ізраїль на знак солідарності українців із ізраїльським народом, який зазнав агресії і б'ється сьогодні за свою країну. Посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський звернувся до українців. Він назвав напад терористичним актом, через який загинули понад сімсот людей та тисячі поранених. Також він подякував мерії міста Київ за ізраїльські прапори на вулицях і усім українцям за співчуття і потужну підтримку.
Вже другий день триває напад терористів на державу Ізраїль. Це величезна трагедія. Понад сімсот загиблих, тисячі поранених ізраїльтян. Я дякую президенту Зеленському і керівництву України за підтримку Ізраїлю. Дякую мерії міста Київ за цей знак солідарності з Ізраїлем. І, звичайно, дякую українцям за співчуття і за потужну підтримку. Разом переможемо терор.
Водночас в Ізраїлі знаходяться українські громадяни. Сьогодні вранці речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко прозвітував у себе в соцмережах. Він написав, що українські дипломати провели успішну рятувальну операцію, вивезли із міста Сдерот українського хлопчика, який отримав поранення під час нападу бойовиків. Нині він перебуває в безпечному місці під опікою посольства. Йому надано медичну та психологічну допомогу. Також вдалося розшукати п'ятьох громадян, які вважалися зниклими на півдні Ізраїлю. Водночас з'явилася інформація про можливу загибель інших двох українців поблизу сектора Газа. Нині інформація ще уточнюється. Загалом за минулу добу оперативний штаб ем зе ес України опрацював понад двісті звернень громадян. Фіксують масове скасування авіарейсів. У міністерстві шукають рішення для допомоги нашим людям виїхати з країни. Також стало відомо, що українська співачка Кола не може виїхати з Ізраїлю. Настя Прідіос опинилася в епіцентрі бойових дій в Ізраїлі. Дівчина провела кілька годин у бомбосховищі, а її рейс скасували. Вона розповіла, що з однієї війни приїхала в іншу. Вона додала, що постійно випускають по сто, двісті, п'ятсот ракет за раз. Згодом співачка повідомила, що знайшла квиток до Праги, тож є надія, що українка таки зможе виїхати.